Представник Міжнародного валютного фонду такий задоволений, е, каже, що ми повинні бути там в одній е, фіскальній, значить, шкурі, там він е, навіть слово вживає skin in the game, тобто шкура в грі. Знаєте, якщо ви ще не в грі, тобто, ну, недостатньо обстрілів, недостатньо смертей, недостатньо мобілізації, недостатньо В Л К, резервів, купи обмежень, штрафів, закритої території, неможливості нормально вести бізнес, навчатись, будувати майбутнє, народжувати дітей. То якщо вам мало, то от у цього Грея можете запитати, що ще таке треба зробити українцям, щоб він відчув, що наша шкура якраз в грі. Ну, тим не менш, я бачу, що ці всі партнери ходять як шакали навколо України і намагаються просто підсадити нас на спонсорування потім їх дуже-дуже тривалий час, адже ми це все будемо віддавати. І, до речі, чиновниця, он, Міністерство фінансів, заступниця, вона, здається,